У Харкові завершено будівництво першої підземної школи. Роботи виконані за рахунок міського бюджету. Наразі у закладі освіти допрацьовують останні штрихи перед початком занять. Приміщення побудовано за найвищими стандартами безпеки, має двадцять класних кімнат та розраховане на прийом дев'ятисот учнів у дві зміни. Набір учнів на наступний навчальний рік майже завершено. Вже цього року за парти сядуть шістсот дітей.
Я був на всіх етапах будівництва цієї школи і перш за все хочу подякувати всім, хто приймав участь, і нашим будівельникам, і нашим вчителям. Це школа, і для нас це дуже важливо, бо дуже багато дітей, які бажають навчатися віч-навіч, але немає такої можливості. Так, ми створили е, унікальний проєкт. Я вважаю, що коли вона почне працювати, це дуже важливо і дасть можливість сьогодні дітям навчатися по-справжньому. І далі будемо працювати для того, щоб будувати такі чи інші школи, але під землею, на жаль, ми вимушені будувати у всіх районах міста Харкова. Ця школа розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати дев'ятсот учнів. Спочатку ми дійсно почнемо десь приблизно з триста — триста п'ятдесят учнів в одну зміну, потім будемо нарощувати темпи, бо потрібно, щоб і вчителі звикли, і діти звикли, і, знаєте, обкатати все це, і будемо далі. Вважаю, що з першого вересня все вона буде повний фул.
Ми перебуваємо з вами в кабінеті української літератури. Тут будуть навчатися учні початкової школи, почнуть принаймні, але цей клас може бути розрахований і на учнів старшої школи, адже меблі в нас регулюються, парти можуть бути вищими і нижчими відповідно до зросту наших дітей. Тому створені всі необхідні умови для того, щоб діти могли поринути у чарівний світ українського слова. Для всіх нас війна стала викликом, але дуже приємно, що наш незламний Харків знайшов ось Таке рішення от тієї ситуації, яка склалася, і ми дуже довго чекали, ми сподівалися, ми були впевнені, що буде такий заклад, де наші діти можуть в безпечному місці навчатися і опановувати всі науки. І нарешті наша мрія здійснилася. Ми дуже і дуже раді, що нарешті наші вчителі почують живі дитячі голоси.
Це кабінет нової української школи, і тут будуть навчатися наші першачки. Вони цілий рік мріяли побачити один одного, побачити свою учительку, потримати крейду у руках, написати перші свої буковки на дошці. Ми підготували все для того, щоб їм було дуже зручно. Наш освітній простір нової української школи передбачає, що діти зможуть працювати у групах, вони зможуть спілкуватися один з одним і на уроках, і на перервах. І тому і ми, учителі, і наші діти, і батьки дуже вдячні за те, що є така можливість сидіти за партами, бути на уроках разом із своєю вчителькою. А ми, із свого боку, ми, учителі, все зробимо для того, щоб діти отримали міцні знання і щоб вони були щасливі.
То, що стосується безпеки, вона побудована і розроблена по, всі, по всім новітнім умовам, які потрібні під час війни. Ми отримали ці Д Б Н, і після чого був розроблений проєкт, і по цьому проєкту вона побудована. Що стосується того, коли вона почне працювати, в найкоротший термін ми отримаємо всі дозволи і почнемо працювати. Ми розраховуємо на нашу Джерела фінансування. Я хочу, щоб хоч би ще три школи з'явилися у місті. Я дуже хочу. Во всякому разі, ми працюємо над цим, є проєктна кошторисна документація. Зараз процес експертний буде, і я дуже хочу, щоб ми хоч би три школи таких побудували. Розглядаємо сьогодні Новобаварський, Холодногірський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова. Крім цього, проєктує обласна військова адміністрація за кошти субвенції з державного бюджету. Вона буде у нас будувати теж школу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.